Яблучне варення у вісім рук готується швидше та веселіше. В Нижньоселицькому шелтері готуються до зими. Соціальне житло відкрили в грудні минулого року. З першого дня оселилася тут Марія Гаврюшкіна. Жінка мешкала в Краматорську у перші місяці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Та коли почало прилітати в сусідні будинки, вирішила – не можна зволікати, треба виїжджати.
Я пішла туди і прямо, як ото кажуть, над головою пролетів. І за тим домом, будинком щось кинув.
Ого.
Я сіла, ждала, поки <laughs> а потім побігла до них, вони кажуть, ну все, не думай, не сумнівайся, збирайся. Куди виїхати, я не знаю. Сусідка моя поїхала в Тернопілля, вона в інтернеті там шукала щось і знайшла. І мені говорить, не сиди, не видумай, їдь. Домовилася з волонтерами до Дніпра, довезли, а там сформували групу, щоб було. І довели до Хуста. Кажуть, Хуст, ну Хуст, так буде Хуст.
Проживання в шелтері безкоштовне. До серпня цього року годували його мешканців теж безоплатно. Найбільше тут дбають за дружню атмосферу. Щоп'ятниці влаштовують спільні вечері, а по четвергам спільні перегляди фільму. Керує закладом теж переселенка з Сум Оксана Нефьодова.
Але обов'язково поселення через співбесіду, тому що ми дуже намагаємося зробити шелтер, ну, домівкою. Так, ну, всі ми розуміємо, що це підміна понять, але якщо в тебе тут дружні стосунки, да, між людьми, якщо не виникає якихось глобальних конфліктів, тоді, мені здається, людям легше переживати втрату свого дому і цю віддаленість від рідної оселі.
Розрахований шелтер на 32 особи. За весь період існування тут прийняли 57 людей. Всі, хто хотів, вже працевлаштувалися. Артем Зубарів приїхав з батьком із Сєвєродонецька. Вдома чоловік займався зовнішньою рекламою, а на Закарпатті довелося освоювати нове заняття. З нуля вивчав мірошництво. В рамках соціального проєкту відкрив власну млинарню і зараз може виготовляти близько 15 кілограмів борошна на годину.
Ну, поки це був ще розвиток, такий, скажімо, пілотний проєкт, а потім вже з'явився якийсь типу ринок збуту. На цьому млині використовується три просіювача, тому помел, я б не сказав, що він грубий, але, ну, більше вважається як цільнозерновий.
Проєкт, завдяки якому Артем зміг відкрити власне підприємство, місцеві волонтери називають між собою 10 сімей. Він передбачає відкриття власної справи для переселенців та їх фінансову підтримку впродовж 2 років, а також отримання соціальних квартир у довготривале користування.
Вирішили, що ми допомагатимемо людям започатковувати бізнес, який поділяє з нами спільну філософію. Тобто це там щось невелике, локальне, крафтове, що підтримуватиме місцеву локацію і так далі. Маємо за ідею допомогти людям, які хочуть залишитися тут на довготривалий період, отримати достойне окреме житло Або започаткувати якусь діяльність, або долучитися до вже існуючої і такий якийсь, не знаю, людський супровід.
Ще один подібний соціальний проєкт реалізував Сергій із Харкова. Він в двох невеликих теплицях посадив овочі і вже збирає перший врожай. Саме ці дві родини є найбільш ініціативними та першими в черзі на довготривале житло, каже волонтерка. А поки ж вони живуть в шелтері та активно працюють над розвитком своїх підприємств.